Продовжую грати за В'єтнам. Так, рухаюсь до наукової перемоги. Так, що тут у нас зараз є? Бачу, у нас тут щось підгоріло. Інтересно, це від виверження вулкану, напевно, так воно відбулося. Так, а ти куди рухався? Значить, твої плани міняються, рухайся сюди. Добренько. Тут ми також цим, напевно, підемо туди. Так, в цій серії, можливо, варто збудувати ще одного поселенця і все ж таки попробувати відхопити оцю територію. Спробуємо, спробуємо. Добренько гляну, чи в нас з ним все окей. Давайте йому, можливо, навіть трішечки підкину. Скільки ти хочеш, наприклад, десяточку. Давай. Вільний прохід у нас є. Так, тут давайте... Хоча, чекай, мореплавство мені теж зараз треба. Так, добренько, через 3 кроки буду мати гавань, прекрасно. До речі, для гавані було би добре дістати більше, але кому ж продати, як нікого нема. Так, тут просто ремонтуй, будь ласочка. Чого він там купив їх? Незрозуміло. Зовсім мені не зрозуміло. Караванника будувати. Тут затопиться територія, в принципі, якщо я не встигну собі цей, або я на деяких морських тайлах буду працювати. Давайте тут теж гавань. Олександрійська бібліотека, до речі. Непогана штука. Так, але не знати, чи нам вона має допомогти в перемозі. Чим вона ж нам може допомогти? Так, добренько, що ми тут дивлюсь, що досить сильно відстаємо. Так, оцей один можна тут сюзереном стати, але не те, щоб воно мені було потрібно. Тому поки що відміна. Мені це не потрібно. Та ніби можу зробити так, щоб тут було більше у мене можу. Взагалі, я можу обмінятися з цим містом же ж. Давайте обміняємося оцією, як мінімум, клітиночкою. І, ага, на цій клітиночці в мене прям захардкоджено, та, що ти будеш працювати. Вот. Так уже поприємніше. 2, 2, 3. В принципі, так, ти маєш швидше рости. Добренько, тут що? На цій клітинці ти вже працюєш. Чи я хочу там будувати? <clears throat> Напевно, що ні.
Напевно, що ні, не хочу. Місклікнув, взагалі-то треба було зразу сюди йти. Хреново, що він віджав в мене цю клітиночку, але що ж тепер поробиш? Нічого я з тим не зроблю. Так, казарма, прекрасно. Монумент. Ну, вже запізно. Стіну можна було би збудувати, щоб він прям... Так, але давайте все ж таки, можливо, казарма. Стайня. Давайте казарма. Так, окей. <clears throat> Так, тут ми збудували. Тепер давайте починаємо будувати маяк. У нас немає зараз змоги то купити. Ми виконали обіцянку прекрасно. Прекрасно, що ми її виконали. Чекай, де кампус? Тут поставив чи що? Юй. Ну і буде, в принципі, а що поробиш? Так, знову ж таки, висаджувати дерева коли я зможу? Коли я висаджувати дерева зможу? По-моєму, пристосованість. Ну, давайте перевіримо. Вивчення пристосованості дає можливість мастакам висаджувати ліси. Окей. Тому ще треба трошки з цим почекати. Що в мене тут в цьому місці? Ну, в цьому місці ніби все гаразд. Так, тут убили мого розвідника, і в принципі на цю територію він не буде зазіхати, тому що вона тут прям кишить.
I cannot imagine any condition.
Знову ж таки, а чи я буду на цю територію знову в цьому випадку зазіхати? Напевно, що буду, чом би й ні. Три шахти. В мене стільки мастаків нема. В принципі, цю шахту я можу ще по собі дозволити. От якраз і буде три шахти. <clears throat> Що ти коло нас крутишся, ти? Чоловік неприємний. Давайте тут, напевно, в місто зайдемо. Навіть у столицю, з столиці досить легко буде переміститись будь-куди. Так, у них вже пікейщики, це прям, <clears throat> напевно, лякає навіть.
If I were again doing my studies, I would.
Засуха. Дивіться, там прям територія стане ще прекраснішою, але там засухи можуть бути часті. Так, ти просто тут чекай. А знаєш що, навіть ти ближче йди сюди, чекай. Так, що ви збудували? Темпл. Прекрасно.
In democracy, it's your vote that counts.
Так, ще одна Era Score. Трішки покращень прийшло. Жовту карточку, можливо, варто замінити. Мастаки дають на один charge більше. Все решта ніби не буду чіпати. Так, підтверджую. Ой, було би добре почати мастаків будувати.
Так, буду будувати мастаків, це прям звучить інтересно. Давайте. Ні, купляти не буду, все ж таки в мене два, скоро буде потрібно більше грошиків. Так, давай ти сюди. Ну, значить, поспішив я міняти, треба все ж таки трошки почекати було. Добренько. Ще один. Ще один науковець. Давай, забираю. Дякую. Бам-бам-бам. Прикольно. Храм Зевса вже збудували.
If it's natural to kill, how come men have to go into if it's
Ну, в принципі, очевидно. О, я його тільки відкрив. <clears throat> А вони вже його збудували. Отак грай штучним інтелектом на найвищій складності. Що тут в мене відбувається? Так, це мій сюзерен. В принципі, добре, що він мені дає vision. Було б добре, якби він попав на інший район. Щоб я там арсенал можу, до речі, почати будувати. А можу мастака. Давайте, напевно, мастака. Мастак буде приємніше. В принципі, давайте Пінгала із цією Оліан поміняється місцями. Так як Пінгала більше користі принесе в цьому місці, де більше жителів. Асайнемо. І тут заодно буде збільшуватись кількість. Так, оливки можу знову продавати. Треба було. Ой. Давай тобі віддам оливки. Екстра цих тобі нічого не потрібно. Добренько. До речі. З якого міста? Напевно, з цього мені потрібно. В цьому місті і так ніби не так непогано. Так, давай, відповідно, сюди ходи. А в цьому місті он 36 кроків до будівництва. Жесть прям. Треба щось було би викорчувати, знову ж таки, але в мене зараз нема так багато можливостей щось викорчовувати.
We're all apprentices in a craft where no one ever becomes a master.
Прикольно, промзону отримав. Так, знову ж таки, сюди найперспективніше зараз, тому так і робимо. З житлом проблеми. Інтересно. Можемо виправити їх? Давайте виправимо. Дамбу будувати, Софіївський собор. Їжі від загонів. До речі, в мене загони є. Ну, освіту давайте візьмемо, так як освіта зараз вкрай важлива. Університет — це дуже прикольна штука, і житло дасть, і 4 науки. Ми зможемо далі науковців пробувати масити, забирати всіх, які тільки нам будуть давати.
Не забуваємо, що ми рухаємося в наукову перемогу. І це нам потрібно. Знову ж таки, ще одне вільне місто програло боротьбу за життя. Так, тут досить на нашому континенті далеко ці. Так, какао тепер аж та ти не міг зразу тоді. Ага, то в мене просто їх набагато більше, ніж мені потрібно. Так, окей. Монополіст є, значить. Цікаво, чи він розвідав? Скоріш за все, що розвідав. Так, окей, добренько. Так, маяк ми закінчили. Ми можемо, до речі, або колоса збудувати, або маяк побудувати цей. Що це нам дасть? Чи є в нас прям потреба колоса будувати? Колос було б прям прекрасно. Давайте так, караванника я звідси куплю. Караванника я куплю. А будувати почну. Було б взагалі ідеально, якби я почав вже давним-давно промзону будувати. Давайте так і зроблю. Промзона мені потрібна. Чим швидше ми почнемо будувати промзону, тим більше вона... Так, а куди ж це ти рухаєшся, ти негіднику? Знову ж таки, давайте туди, де найефективніше. Куди це ти в нас рухаєшся, дядьку? Тут маяк. Бібліотека, хотілося би мені сказати, але можливо було би... Та ні, бібліотеку давай. Так, і що, він прям хоче туди вверх піти, так? Неприємно. Неприємно, але знову ж таки, мені здається, зверху я буду мати вплив, щоб мати можливість віджимати його, якщо він там буде дуже зверху селитися. Тут взагалі в нього немає шансів оселитися.
The purpose of education is to
Я прям швидко мав би його забрати. Так, давайте вивчати наступне. Ми зараз обоє в Normal Area. І йому, ну хіба він прям сюди буде рухатись? Блін, але тут реально прикольна місцина. Я не можу нічого з цим зробити. Він може зробити що завгодно, де я йому можу тільки трошки підблочити тут зараз. Ну, але він просто переходить вперед і все.
Давайте продовжуємо рухатись по дорозі. Треба прослідкувати, куди. Тобі коників потрібно, кажеш. Ну, давай. Це, напевно. А хоча, чекай, він з кимось воює. Він, напевно, з варварами воює. У нього тут прям війни якісь ідуть, баталії. Так, і куди ти рухаєшся? Угу. Давайте трошки підблочимо. Взагалі-то було би добре двома юнітами це робити, блок. Так, ти сюди, ти сюди. Ось. А, ну ти в воду зайдеш, чи ні? <laughs> Через місто ти ж. Я не пам'ятаю, чи він може через місто проходити наше.
All that glisters is not gold.
Так, пристосованість, прекрасно.
Often have you heard that told?
Мастаки чудесно, це все прекрасно, хлопці і дівчата. Поки що так і залишаємо. Підвищення. Давайте продовжувати підвищувати пінгалу. Цього разу давайте йому науки дамо. 53, зараз будемо мати трішечки більше, там, по-моєму, плюс 7. Тут давайте чекати. Все, я можу висаджувати ліса. Ну да, ти можеш просто проплисти корабликом.
Betwixt the stirrup and the ground.
Ми тебе не зупинимо цим самим. Давайте не займатися фігнею. Просто маю надію, що я перетисну його тут. Так, виверження це вже коло мене. Неприємність. Так, добренько. <clears throat> Ходи сюди. Тут треба буде посадити щось. Ще продовжуй, будь ласочка, робити мастаків. Дякую. Мені зараз мастаки будуть потрібні. Ну і все, він десь зараз тут поселиться, прям забираючи це диво. Неприємність. Так, ще один мастак. А, ні, це той самий. Ти висаджуй тут ліс, будь ласочка. По-моєму, я тут хотів будувати якесь поселенця. Університет. Давай поселенця. Тут давай пшеничку. Ну, селися. Куди ти? У, там селітра ще є, блін. Прекрасно, прекрасно було би. Внизу ніде селітри нема. Це єдина селітра, яка є на карті. Ні, от ще одна, але знову ж таки тут мені поселити взагалі не варіант.
Взагалі не варіант, взагалі. Так, там 5 чарджів, що, куди. Можливо, тут варто буде поставити щось. Так, ходи рибку візьмемо. Селишся ти чи ні?
Him that overcometh.
<clears throat> Поки що не селиться. Так, давайте мореплавство, слоників можна забрати. А можна піти... Що би мені зараз хотілося? Взагалі було би прикольно сюди добратися. Якщо війн у нас нема, то в принципі чом би ні. Так, казарма, це все прекрасно, бібліотека. Бібліотеку ми купимо. Університет ми хотів сказати, почнемо будувати. Але, напевно, поселенця теж мені в якийсь момент треба. У мене є взагалі карта Ні, нема, у мене для мастаків. Але все рівно вона зараз в мене появиться. Тому давайте поки що поселенця тут теж ставимо. А то Португалія зовсім ну, неприємно мені хоче зробити, щоб мені прям тяжко було в цьому світі жити. Мені так ніби <clears throat> очі горять, хочеться все захопити, але знову ж таки в нього завжди є отак. В принципі, він оселився досить далеко від свого міста. І мені треба поселитися ближче, щоб починати на нього тиснути. Чи варто маяка починати будувати або колоса? Караванника варто точно будувати. Колоса. Давайте спробуємо, в принципі, потім колоса. Навіть якось так я тригерну, щоб ціна залокалась. <clears throat> Так, добре. Ти на всіх клітиночках своїх працюєш. Так, так. Давай ходи сюди, тут висадимо ліс. Так, сюди. Через 7 ходів, та? Ну, тоді йди сюди. Висаджуємо ліси, де тільки можливо. Тут промзон хотілося би додати. Так, маю плюс 3. Плюс 3 це вже багато. Продукції містам під час будівництва див. До речі. Ходи. Тут, напевно, можна взяти одну, хоча не факт, що нам зараз вона дасть, наше ні одного ніби університету немає. Лісок. Висаджуй лісок, будь ласочка, дякую.
Тим самим будемо збільшувати потребу. Не потребу, а збільшувати кількість місць, де ми можемо висадити, збудувати якесь... Так, тут поки що, напевно, тобою почекай, не хочу тебе перекидати в інший район. Знову ж таки, ти тут ніби працюєш на нормальному рівні. Можливо, все-таки шахту давай тут бахни. Так, ти завершив промзону, майстерню. Напевно, починай прям зразу сходу робити майстерню. Раз ми почали цим містом, значить в цьому місті воно має розвиватися.
Being a mercenary, though, hey, we just go wherever there's a mixture of money.
Так, торгові шляхи. Ну, ці мені карточки зараз хіба ця може в якийсь момент допомогти. Не так, щоб аж мені це було дуже потрібно. Знову ж таки, вибираю те, що вибираю. Зараз мені треба вибрати поселенця. Давайте виберу сюди його. Чекайте, прикрию віконечко, тому що якісь дивні звуки почались на вулиці. Так, добре, підтверджую. <clears throat> Поки що чекаю тобою. Ще одного та маю. Ну, давайте і тут станемо сюзереном. Чом би й ні. Не те, щоб віра була лишньою, в якийсь момент, можливо, нам прям віра знадобиться збудувати. Та ні, <laughs> ні, тут не треба мені монастира, давай шахту. Шахта тут прям зараз досить хороший варіант, бустить сильно. Так, ну, в мене тільки проти тебе, давай я вкину на тебе 2. Хоча, яка мені різниця? Якось так. Ага. Щось ти й вгадував. <coughs> До речі, я тут можу це зробити, але знову ж таки, для чого? Мені сенсу немає від цього. Окей, просто пропускаю. Я сюзеренство над тим містом взяв чисто через те, що міг, а не прям це була моя жорстка потреба. До речі, не дочекався, поки тут збудується. Ну, а що тепер? Давай ще ти поселенця будуй. Прям всі будуйте поселенців. Мені все прям потрібно. Навіть не знаю, навіть не знаю. Ну, в цьому районі буде хороша штука стояти промзона. Тут промзона поставиться. Тут, відповідно, значить, я змушений доплоквартал побудувати.
Але коли це буде, можливо, варто до того часу збудувати тут лісопильню. Так, ти ніби справився з своєю задачею. Прекрасно, тобі дякую. Наступний. Нарешті ми когось знайшли.
أنا السلطان موسى، سيد مالي.
Привіт! Муса. Я обожнюю цього чоловічка. Давайте попробуємо зразу з ним подружитися. Муса, Манса Муса. Надіюсь, в тебе зразу буде до нас хороше ставлення. Так, давайте глянемо на ставлення. Невідома причина. Ну, звичайно, давайте віддам йому делегацію, вже трошки покраще буде. Так. Вкласти угоду вільні кордони, має ще покращитись. <coughs> Одноразово 10 від мене. Ну, раз ти так вже прям хочеш. От, майже весь негатив цей. А тепер давайте ще гляну, що я тобі можу продати. Дивись, я тобі какао можу продати. Прекрасно, прекрасно. Лісопильня дає плюс 2, тому варто, напевно, тут все ж таки лісопильню тут побудувати, щоб не на цій клітинці він працював. Так, ти ростеш і ти працюєш, але ти на цій клітинці почав працювати, тому це корисно. Залізо мені пропонують. До речі, Манса, тобі потрібні коники? Ні. Обідно. Давайте тут ставимо все ж таки лісопильню. Допоки. Це просто допоки. Так, тут теж висаджуємо. Флотоводці. Якщо я його пропущу, я досить довго не буду мати флотоводця. Але от цей настільки непримітний, що мені його прям взагалі не хочеться. Так, тут в мене все гаразд. Тут, в цьому місці в мене все не гаразд. Давайте сюди ліс висадимо. Ти поки що чекай. Кити Манса хоче мені пропонувати. Ну, в мене ніби з щастям проблем немає. О, дивіться, бачите, ми з ним вже можемо подружитися. Давай. Декларувати дружбу. Ха! Прекрасно. Дякую. Що тут в мене є? Тут ще хтось був, та? Женева. Привіт, Женева. Треба було все ж таки приберегти. Ну, але що ж, хто знав. Знав би, приберіг, а так я не знав. Так, давай пропускай хід.
Що тут у нього по тиску? Там десь Грузія, та, виходить, ще є. На нього починає тиснути.
Not all who
Я взагалі на нього не тисну. Да, я, виходить, взагалі на нього не тисну. Ну, само собою, я досить далеко. <laughs> Яєчко таке. Окей. Ти будуй своє яєчко. А караванника ми вже купили, в нас все окей з цим, та? Просто він десь тут. Знову ж таки, по цьому ж самому маршруту, можливо, варто десь якийсь бустанути. Напевно, оце місто варто бустанути. Но все ж таки зараз нам хорошу штуку робить. Плюс 3. Ні. Плюс 2. Так. Ти поки що чекай. Добре, що ми вже знову ж таки в нормальній ері. Так, окей. Лісопильні зараз ніби немає сенсу будувати. Останній чарч я, напевно, почекаю поки що ним. Тут висаджую лісопильню, тут досить вона хороша. Тут давайте сюди прокладу маршрут, такого ще ніби не було. Тут поки що тобою також в сон. Нефрит мені пропонують, а моїх не потрібно нікому. Так, а до речі, а що в нас тут? У, дивіться, як ми Мансу опереджаємо. Випереджаємо його прям шикарно, шикарно. Я цим задоволений досить. Коли я штучний інтелект починаю випереджати. Так, з джунглями що мені робити? От що. А що з ними зробиш? Поки що нічого з ними не зробиш. Так, тут я ніби... Давайте я зразу, щоб не забув, що я хочу тут тако зробити. Тут в мене буде промзона. Так як в мене ця промзона тут. І ця промзона ще одна буде тут, з трьох міст. А посередині буде стояти Government Plaza, яка трошечки буде бустити їх. <clears throat> Ну, це як мінімум так. Хоч щось, хоч щось, хоч якісь бонуси. Так, тебе просто в сон заведу. Храм, і це все прекрасно. У вас дуже багато є, ви твої за це засаджуєте цивілізацію. Через декілька ходів у нас вже нарешті появляться наші поселенці.
We shall not cease from exploration.
Вот, торгова республіка. Ми можемо нарешті переключити на наступний рівень. Дякую. І прям fast growing.
Якщо не на нашому Original. Чекай, а наш Original це хто рахується? Регіони. Наш Original цей рахується. Якщо б я з цею, то <clears throat> в мене були швидше росли. Ну, це зараз мені не допоможе. Так, в мене одна карточка воєнна появилася. Можна апгрейднути юнітів наших двох. Хоча там на лучника, по-моєму, я до арбалетчика ще так і не дійшов. Знову ж таки, можна взяти карточку цю, бо вона дасть нам більше золота. З воєнних абсолютно немає різниці. Давайте візьмемо чисто плюс один золота. Все решта я ніби задоволений. Поселенців я ще будую. Так, підтвердити. Куди я тут хочу рухатись тепер? Було би добре відкрити археологів. Знову ж таки, але археологи, ну да, вони через цих і пройдуть. Туди і рухайся. Не те, щоб археологи мені були потрібні для наукової перемоги, але вони потрібні для цієї захисту по культурі. Все ж таки, культура — це теж штука, яка може спричинити програш. <laughs> Тому, маючи археологів, можна цього трошечки збавити. Тут або тут. Давайте тут поселюся. Викуплю зразу цю клітиночку. І почну на нього тиснути. Так, більше купувати то давай університет, будь ласочка. Університет, університет. В кого в мене проблеми? Тут проблеми. Давайте глянемо, за скільки Манса буде не проти нам. Давайте Мансі віддам. За 25 монеточок. Давай. 25 монеточок і один щоходу, давай. Треба позбуватися оцієї штучки негативного впливу. До речі, тут в мене... Ні, тут в мене вже куплено. Давайте пробіжусь по своїх містах. Ага, пробіжусь уже в наступній серії. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Ну і переключайтесь до наступної серії, де будемо продовжувати наш шлях до наукової перемоги.